Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ ви дивитесь акценти. У Запоріжжі вперше в Україні було створено департамент з питань ветеранської політики, а у грудні депутати затвердили і міську програму з ветеранської політики на 2025-2027 роки. Робота над нею розпочалася ще у червні 2024-го, і основні задачі – це реабілітація і адаптація після військової служби, працевлаштування, розвиток ветеранського спорту. Як вирішуватимуть ці питання, що має бути зроблено вже цьогоріч, розкаже моя гостя. Це Олена Швець, директорка департаменту з питань ветеранської політики міської ради. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня.
Отже, торік у Запоріжжі було створено департамент з питань ветеранської політики, і ця ініціатива, вона вкрай важлива, бо реабілітація військових, які повертаються з зони бойових дій, це дуже актуальний напрямок і для самих ветеранів, і для суспільства в цілому. І знаю, що робота департаменту від самого початку була побудована на комунікації. Ви хотіли зворотній зв'язок від ветеранів, і міська програма в тому числі також формувалася, спираючись на безпосередні потреби, які визначали самі ветерани. Правильно я розумію?
Так, дійсно, створення нашого департаменту, воно було обумовлено, перш за все, консолідацією зусиль між місцевими інституціями, ветеранською спільнотою, громадськими організаціями, благодійними організаціями. І задля цього, перш ніж приступати до програми «Ветеранська політика», ми створили робочу групу і ми консолідували всі ці верстви. Там були і депутати, і чиновники, і ветеранська спільнота, і громадські організації, благодійні фонди. І всі були долучені, всі були залучені до пропозицій до цієї програми. І я хочу сказати, всі надали свої пропозиції. Це була плідна робота, вона тривала з вересня по листопад 2024 року. І ми створили дійсно комплексну програму. Там не лише реабілітація медична, спортивна, там і працевлаштування ветеранів, і соціальна допомога, соціальні послуги ветеранам, там і освіта, і культура, і спортивне направлення, і вшанування пам'яті полеглих наших героїв, і інформаційно-просвітницька робота. І перший наш розділ, то, до чого ми йшли з моменту створення нашого департаменту, це створення ветеранського простору, єдиного простору ветеранського хабу в місті Запоріжжя. Тобто ми об'єднали і включили все, що ми почули, все, що нам сказали, все, що було обґрунтовано, і навіть більше, ніж було запропоновано, тому що в процесі створення цієї програми ми досліджували досвід інших міст, і нам в нагоді став і досвід Києва, і Кривого Рогу. Тобто ми акумулювали, і ми вже в нашій програмі все це втілили.
Що стосується програми «Ветеранська політика», дійсно 4 грудня цього торік вона була прийнята.
Вже торік, так.
Так, вона була прийнята, вона розрахована на 3 роки. Чому 3 роки? Для планомірного втілення всіх заходів, що в ній закладені. Так, дійсно, потім програма «Ветеранська політика» буде модернізуватися, буде змінюватися, буде розширятися, я маю таку надію, тому що ми вже побачимо з початку 25-го року, що ми можемо зробити, і, напевно, що будемо робити більше кожного наступного року.
Ну, у вас же є план певний, напрямки, які треба реалізувати, розрахунки.
Так, певні заходи, так, певні завдання, і все буде робитися поступово.
Що вже встигли реалізувати? От за час роботи департаменту, ну, звісно, ветеранська програма теж дуже багато роботи потребувала, але, можливо, ще практичне для самих ветеранів щось було створено цікаве. Поділіться результатами роботи за час функціонування.
Так, дякую за запитання. Ми відкрили меморіальний комплекс «Посадка дерева пам'яті» в парку металургів. Це і є окремий розділ нашої програми «Меморіалізація».
Угу. Це меморіалізація.
Тому що ми повинні завжди пам'ятати і вшановувати пам'ять полеглих захисників, завдяки яким ми живемо, працюємо, навчаємося, і ми повинні це прививати нашим дітям. Тому меморіали в місті Запоріжжя, прифронтовому місті, вони дуже потрібні, а такі надсучасні меморіали, я вважаю, вони дуже доречні, тому що такий парк металургів, він може використовуватися не лише для вшанування пам'яті, але й для прогулянок з дітками, щоб вони бачили це, щоб вони також були долучені, дотичні, щоб можна було пояснювати. Цей меморіал – це лише початок традиції вшанування пам'яті. Чому? Тому що там на цьому дереві пам'яті дуже багато гілок, на яких ми розвішуємо дзвоники. Ці дзвоники, вони іменні, там вигравіровуються прізвище, ім'я по батькові, рік народження, дата загибелі захисника, захисниці. Вони вивішуються на дерево пам'яті. Інший комплект ми надаємо родичам. Це знак шани і для того, щоб ми всі це пам'ятали. І ми будемо ці заходи приурочувати до кожних значних і пам'ятних дат в нашому місті. Тому що ми збираємо заявки від родин полеглих героїв, і дуже велика кількість людей хоче, щоб їх рідні та близькі також були вшановані нашою громадою саме на цьому дереві пам'яті.
Тобто <clears throat> зараз це не всі захисники, які віддали життя.
Ні.
Це поки що частина, і це буде доповнюватись тими, хто Загинув, на жаль.
На жаль, на жаль.
Так, ми будемо сподіватися, що не дуже, що не будуть нові.
Але кількість заявок, вона дуже, дуже значна.
Угу.
Інший пам'ятник меморіалізації, який планується в першому кварталі цього року спільно з Запорізькою обласною військовою адміністрацією, це алея пам'яті полеглих героїв.
Так, у нас є Алея Слави. Угу.
Це буде алея пам'яті полеглих героїв біля будівлі Запорізької міської ради.
Угу.
Це буде більш класичний меморіал. Тобто там будуть вже стенди з фотографіями металевими, з інформацією про полеглих героїв, з поличками для квітів, для лампадок поличками. Проєкт ми вже презентували, були публічні обговорення з родинами загиблих. Після цих обговорень вносились коригування, і вже остаточний макет ми будемо презентувати в цьому році, і буде вирішено питання щодо його вже облаштування.
Те, що зараз є біля будинку міськради, до появи меморіалу вони будуть знаходитись, ті стенди <clears throat> загиблими?
Так, звісно.
А потім їх приберуть і вони будуть всі на меморіалі?
Ви маєте на увазі призми?
Чи? Так, так.
Стенди, вони будуть включати дані про тих, хто подав заявку. Вони не будуть замість призм їх замінювати. Тобто це така альтернатива, тому що людина має право обирати. І ми надаємо родинам загиблих героїв можливість обрати призма, дерево пам'яті, алея пам'яті. У нас багато сімей подали заявку, продублювали і на дерево пам'яті, і на алею пам'яті, і це їх право. І ми будемо так робити.
До речі, стосовно дерева пам'яті багато обговорень точилося <clears throat> в соцмережах, по-різному ставились.
Угу.
Розкажіть, наскільки довговічним буде матеріал, наприклад, з якого побудовано? Бо люди переймалися, що, наприклад, на Хортиці в нас є коло на кургані, що воно там поіржавіло. Дерево пам'яті простоїть в такому вигляді, як воно має бути, там все це...
Простоїть, і міська влада буде опікуватись деревом пам'яті. Це проєкт нашого діючого військовослужбовця Дмитра Костюминського. Він наразі служить в Збройних силах України і має відповідну освіту і фах. Він презентував цей проєкт. Дерево пам'яті спеціально розроблено для зовнішніх умов, воно не буде ржавіти. Підсвітка до дерева пам'яті завжди захищається, і міська влада ну, витрачає багато часу і людського ресурсу задля того, щоб все в парку металургів було для людей.
Також з питань напрямку пам'яті, вшанування пам'яті, з'явиться ще військовий цвинтар у нас.
Так, тривають обговорення, у тому числі була презентація, коли відбувався у нас візит міністерки ветеранської політики Наталії Калмикової, була презентація військового меморіального кладовища в Запорізькій області, це кладовище Святого Миколая. І по макету ще дійсно тривають обговорення. Перше обговорення відбулося наприкінці минулого року. Були задані з боку родин полеглих захисників багато питань. Проєкт доопрацьовується і буде презентований цього року.
Вже цьогоріч.
Цьогоріч.
Також, от перше, як ви на початку програми сказали, що було анонсовано, це ветеранський простір, де закумулюються взагалі всі питання, всі напрямки ветеранської політики.
Так.
І це про доступ до інформації, я так розумію, в першу чергу військових, їхніх родин, так?
Так.
Розкажіть про нього, про цей хаб.
Дійсно, це перший розділ нашої програми, основний розділ. Вважаємо, що це надважливо. Чому? Тому що багато військовослужбовців і захисників, вони наголошують на відсутності інформації. І дійсно, коли людина демобілізується, дуже складно її знайти, якщо вона не звертається до державних установ, інституцій, а замикається в собі, і вона не має ніякої інформації, ми не маємо ніякої інформації про неї. А цей хаб, ветеранський хаб, ветеранський простір, він така умова важлива для комунікації з ветеранами, з колишніми військовими, з діючими військовими, коли завдяки сарафанному радіо, завдяки тому, що там будуть знаходитись спеціалісти наші рівний до рівного, наші ветерани, тому що у нас в складі департаменту працюють також люди-ветерани. І вони будуть також надавати послуги і комунікувати з ветеранами нашими, які будуть звертатися. І завдяки цьому ми маємо надію скомунікувати не лише завдяки електронним ресурсам з нашими ветеранами, тому що не всі їми користуються, а завдяки тому, що ми будемо офлайн з ними спілкуватися на місці, і що все місто буде знати, що за цією конкретною адресою є ветеранський хаб, і там не лише надають послуги, якісь соціальні чи інші якісь послуги, але ще й надають допомогу, тому що там будуть представлені ще й громадські організації, тобто які завдяки тому, що у них відсутній певний механізм, законодавчо обумовлений, вони можуть надавати швидше цю допомогу.
І це буде таке, з усіх сторон ми зможемо обійняти ветерана, з усіх сторон надати йому допомогу. І завдяки місцевим інституціям, і завдяки громадським організаціям, ще й заходи якісь ми зможемо там в одному місці реалізовувати. І тому ми маємо надію, що про хаб буде відомо всім ветеранам, військовослужбовцям, вони будуть туди звертатися.
Угу. Я так розумію, це буде окрема будівля, буде будівництво хабу.
Так.
Розкажіть, коли терміни, коли з'явиться?
У
Принаймні у планах.
нас в планах, ну, на мою особисту суб'єктивну думку, грандіозних планах у цьому році відкрити два хаби. Перший хаб, міський хаб, який буде міні-хабом, і ми маємо надію відкрити його до кінця березня, початку квітня цього року.
Дуже швидко.
Дуже швидко, але це десь в районі 150 метрів квадратних цей буде хаб, він буде перший міні-хаб.
Ну, це не з нуля будівництво буде, це буде знаходитись на базі якогось іншого.
Не з нуля, не з нуля, да.
Так. Угу.
І другий хаб – це величезний хаб, який ми разом з Запорізькою обласною військовою адміністрацією плануємо відкривати. Це трьохповерхова будівля, колишній ДК металургів, який буде відремонтований відповідно до умов інклюзії, безбар'єрності, відповідно до рекомендацій Мінвета щодо просторів ветеранських, який буде наповнений спеціалістами і державних інституцій, і міської влади також.
Угу. Угу.
Тобто державних інституцій, тому що ми плануємо співпрацювати ще з такими інституціями, як Центр зайнятості.
Державних інституцій, так?
Ми вже підписали з ним меморандум, тому що наші ветерани потребують перекваліфікації, перенавчання і працевлаштування, і започаткування ветеранського бізнесу. Ми співпрацюємо і плануємо подалі співпрацювати з пенсійним фондом, тому що дуже багато питань у наших ветеранів виникають з приводу отримання пенсії, в тому числі військової пенсії. Тобто і державні інституції, вони також задіяні в цьому процесі. І це буде величезний хаб, і навіть це, можливо, буде самий великий хаб ветеранський в розрізі нашої держави станом на цей рік.
Угу. Грандіозні плани.
Так.
Будемо сподіватися, що нічого не завадить їм здійснитися.
Дякую.
Одразу наголошувала на тому, що на комунікації будувався і департамент, і програма ветеранської політики. І от зараз ви сказали, що Хаб цей, власне, створюється для того, щоб більше дізналися і більше могли скористатися своїми можливостями. І ви намагались комунікувати, вірніше, комунікували через певні опитування. Коли ветеранську програму створювали, ви запитували у ветеранів, чого їм бракує, чого б хотілося. І також було про безбар'єрність нове опитування. Воно вже завершилось?
Так. Ні, воно триває.
І ще триває.
Воно триває, так.
Розкажіть про нього.
Дійсно, ми комунікуємо в такий спосіб також, тому що ми почули зворотній зв'язок. З нами комунікують, і для нас це важливо. Щодо безбар'єрності, у нас є такий розділ в програмі, це безбар'єрність і доступність. І ми заклали певні заходи і завдання для себе щодо облаштування житлових будинків, де проживають ветерани, ветеранки, члени їх родин і члени родин загиблих, пандусами, поручнями, табличками Брайля, якщо людина з порушенням зору, відповідні ліфти, відповідні отвори для колясочників, вони повинні бути ширше, якщо це стара будівля. І на виконання цих заходів нам потрібно завчасно збирати потребу, а які ж будинки потребують переобладнання. Тому що в даному опитувальнику у нас є конкретні запитання. Чи знаєте ви, які будинки, за якою адресою, в яких проживають маломобільні ветерани, ветеранки, потребують безбар'єрності і саме якої? У нас більшість людей безбар'єрність розуміє як фізичну безбар'єрність. Ну, тобто у нас в програмі є і фізична безбар'єрність, і інформаційна, і просвітницька безбар'єрність. Але от щодо фізичної безбар'єрності ми вже отримуємо зворотній зв'язок. У нас є вже адреси будинків, де люди пишуть, там необхідно пандуси, там є пандус, але кут нахилу у пандуса такий, що людина не може їм користуватися. Тобто, ну, його що й немає.
Зробили, аби було так.
Да. І у нас є там конкретні запитання щодо адміністративних будинків, будівель, щодо торговельних центрів, які саме потребують безбар'єрності. І ми теж отримуємо зворотні зв'язки, в яких клініках, в яких там торговельних мережах необхідно обладнати пандуси для того, щоб люди могли їх відвідувати.
Ну, це таке дуже глобальне питання, тому що ми розуміємо, що у нас багато і зараз, і буде, мабуть, більше людей, які потребуватимуть такої безбар'єрності, не лише перебуваючи в своєму будинку, в дворі і там в адміністративних будівлях, в принципі, по місту. І міський транспорт в тому числі, і такі глобальні плани є, і коштів вистачить на це.
100%. В тому числі. Є плани у нас, коштів не вистачає завжди, тому що межі місцевого бюджету, вони завжди обмежені. Але коли ми визначаємо потребу, ми перш за все, щось робимо в межах бюджету. І, по-друге, якщо у нас є потреба, ми можемо про щось попросити наших міжнародних донорів. І ми це вже робимо. Тому що у нас є такий елемент безбар'єрності в нашій програмі – це соціальне таксі. Це те, про що ви кажете, це мікроавтобуси з відповідними підйомниками, куди людина може зателефонувати, наш ветеран маломобільний, йому потрібно дістатися до райадміністрації, до мерії, до соцзахисту, до лікарні, до ветеранського хабу, до аптеки.
До ветеранського хабу.
І він може замовити цю послугу. Тому ми зверталися і ми вже отримали разом з департаментом соцзахисту, дякуючи їм, у нас є вже один такий автомобіль з спеціальним підйомником. І у нас в програмі закладені ці заходи, і ми плануємо не зупинятися на цьому, тому що це дуже мало, ми розуміємо, тому що заходів у нас більше. Також щодо безбар'єрності ми передбачали ще такий важливий момент покроково, це пониження бордюрного каменю, зокрема на перехрестях, щоб людина могла через пішохідний перехід по перехрестю дістатися до того місця призначення, куди вона планує. Тому дійсно ви праві, питання безбар'єрності ми лише починаємо, це величезний пласт. І ми аналізували, розуміємо, люди нам пишуть в опитувальниках, ті перехрестя, вони навіть зазначають, де необхідно пониження бордюрного каменю. Біля адмінбудинків, біля лікарень, ну це найбільш частіше.
Працевлаштування. Теж не менш важливе питання в адаптації військових, що у вас є в напрямку програми.
Угу.
Я так розумію, ви почали над цим працювати в ветеранському хабі, бо говорите, що у вас там будуть працювати люди, які безпосередньо дотичні до військової служби, які повернулися. Як ще будете допомагати налагоджувати життя?
Ми вже розпочали цю роботу. В листопаді того року ми провели ярмарку можливостей. Це насправді ярмарка вакансій. Ми залучили і центр зайнятості, і наші підприємства запорізькі, і Запоріжсталь, і Мотор Січ, і напівпровідники, наші великі КП, КП «Водоканал», МТМ, «Запоріжелектротранс», вони теж були, вони теж пропонували вакансії людям. Захід зібрав більше 60 людей, там були ветерани, ветеранки, члени родин і ВПО, тому що це теж вразлива категорія, вона потребує працевлаштування.
У нас були там наші і ветерани, і ВПО, які пропонували роботу, які самі вже започаткували власний бізнес.
Угу.
І вони пропонували роботу нашим ветеранам, містянам, щоб вони також долучилися і навіть навчилися виконувати певні роботи. Це було дуже корисно і дуже важливо.
А результат був?
Так?
Знайшли люди роботу, а працедавці робітників?
Ми сконтактували з родинною пекарнею, з «Алло Лосось» людей, які виявили це бажання.
Угу. Угу.
Також ми презентували програму «Є робота в Україні», тому що ця програма була доопрацьована і тепер не лише пошукачі роботи можуть залишити свої анкетування і заявки на пошук відповідної роботи, але й побачити всі вакансії, які існують станом на сьогоднішній день в міській раді, в її комунальних установах, комунальних підприємствах, інших структурних підрозділах. Тобто ми залучаємо і хочемо залучити ветеранів, ветеранок до роботи в органах місцевого самоврядування. От вона була презентована, ця програма, вона наразі вводиться в експлуатацію, і ми будемо розширювати її можливості для ВПО, для ветеранів, для членів їх сімей, для членів родин загиблих. Це пріоритет і для інших мешканців нашого міста. Тобто в цьому напрямку ми теж працюємо, і ми будемо проводити такі ярмарки вакансій, ярмарки можливостей і в наступному році також.
Ну, це більш така інформаційна, я так розумію, робота.
Так.
Тобто ви збираєте людей в одному місці, щоб вони знайшли один одного. Ну, грубо.
Так.
Дивіться, а як щодо мотивації, можливо, бізнесу чи підприємців, щоб вони брали на роботу людей таких, от ветеранів, є люди з інвалідністю, їх багато серед ветеранів. І у нас в законодавстві це, звісно, передбачено, але, можливо, якось ще будете комунікувати, мотивувати.
Багато. Так, слушне запитання. Ми вже з моменту нашого створення працевлаштували 15 ветеранів, саме завдяки цій програмі. Щодо бізнесу, ми створили партнерську раду. Це поєднання бізнесу, громадських організацій, ветеранів і апарату виконавчої влади. І завдяки одній третині бізнесу в цій партнерській раді ми на протязі наступного року, це такий наш новий проєкт «Я допомагаю ветерану».
Будемо робити все, щоб наш бізнес залучав ветеранів не лише до співпраці, а ще й робив якісь пільгові ставки, знижки для наших ветеранів. Це новий проєкт, тому що ми створили наприкінці 2024 року цю партнерську раду, але перше засідання цієї ради планується на початок 2025 року. І реалізація цього проєкту «Я допомагаю ветерану».
Дуже масштабна програма. Я так думаю, що ми могли б з вами окремо в кожній програмі говорити по окремому пункту, і нам би вистачило часу. Але, на жаль, зараз наш ефірний час впливає. Я дуже дякую вам, що ви завітали.
Дякую.
Дякую за цікаву розмову. Хай все вийде.
Дай Боже.
Це була Олена Швець, директорка департаменту з питань ветеранської політики Запорізької міської ради. А я бажаю, щоб ви завжди мали умови для свого розвитку і комфортного життя. Хай вам щастить, бережіть себе. Побачимось.